Навіщо ми взагалі їмо?
Ну, напевно, щоб задовольнити свої потреби. Але також їжа потрібна для життя.
Але чи варто нам їсти все підряд?
Звісно, ні. І саме цю тему ми підняли в сьогоднішньому відеоролику. Ми опитали учнів школи, що вони їдять, чим харчуються та що полюбляють їсти.
Які фрукти або овочі фігурують у вашому раціоні?
Ну, я вживаю банани, яблуко та ківі.
Я люблю мандарины.
А ще?
Клубнику.
А ще?
Банан.
Молодець.
Ну, зараз яблука, там, які там фрукти ще, банани, от, цей виноград, да, ізюм, да.
Що у вашому розумінні означає термін «здорове харчування»?
Ну, після важкого тренування я полюбляю приготувати собі такий вітамінний салат. Він складається з мандарин, апельсин, яблук, бананів, взагалі всіх фруктів, які можна знайти взимку чи влітку. Заправляю його біфідо-йогуртом. Ну, мені здається, це такий вітамінна страва, готується вона недовго і заряджає позитивом і енергією.
Як ви ставитесь до теми дієт?
Я вважаю, що дієти не є частиною здорового харчування, так як це погано впливає як на наше фізичне здоров'я, так і моральне. Через дієти у нас є нехватка певних вітамінів та мікроелементів, тому якщо ми говоримо про здорове харчування, то харчуватися треба збалансовано, з абсолютно різними різновидами їжі.
Що б ви порадили приготувати те, що смачно, але в той же час і дуже корисно?
Я приготувала вафлі правильного харчування. Для цього використала борошно з висівками, яйця обов'язково, сметанку, додала б туди м'язка куриного і зготувала б такі вафельки. А також я додала б обов'язково якісь овочі, огірочок, помідорчик, зелень, можливо, якусь, ну і, звичайно, солоденьке яблучко або грушку.